Дитинство та золота пора, коли загалом немає нічого неможливого, окрім обмежень, встановлених батьками, звісно. Але ось настає така чарівна мить, коли ми починаємо дуже багато всього розуміти і перетворюємося самі у супергероїв.
Так, я дуже хочу стати первокласником, адже вміти читати, писати, рахувати і все дуже круто знати.
А я хочу до першого класу, адже там у мене буде дуже багато друзів. Ми разом будемо навчатися і весело проводити час у школі.
Чесно, чесно, будемо сильно старатися, кожна наша ітла була гарною.
Ми знаємо, що таке сторінка нашого яскравого життя. Скільки ще всього нас чекає. І шкода, що тобі не можна тепер лакася. Це було б чудово, то оставайся у мене вдома.
Та ти тільки не ображайся на мене. Я не можу взяти тебе із собою. Там дуже розумні діти. Це ж не моя примха відмовитись від тебе.
Загалом ми реально готові. Навчання то буде весело, цікаво та нестандартно. Ми у це віримо.
А це ще великий Тарас Шевченко писав. Учітесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Точно, точно станемо українцем на нашій землі.
Хочу вирости швидше і скоріше, захищати країну свою. Я про неї писатиму вірші на англійській заорі.
На рідній Україні ми щиро бажаємо сили виснаги, аби видержала цій боротьбі.
Дуже шкода, що починати наше навчання доводиться в умовах повномасштабної війни, яке так несправедливо випало на долю нашого народу. Але ми безмежно дякуємо Збройним силам України за відвагу, відданість та їх щоденний захист. Завдяки вам ми можемо продовжувати відносно мирне життя на рідній українській землі.
Україна сильна, вільна, незалежна країна. Хоч ми й малі ще, але всі прильоти, повітряні тривоги та суцільний неспокій нам це яскраво пояснили. Ти варта лише найкращого. Ми тебе любимо.
Ми вивчимо і цифри, і букви, старанно слухати будемо, і докладемо свої руки, не те, що духом не впаде.
Ей, на світ наш бука, я тепер школяр. Буду все на світі знати і нове усе навчати.
Майже впевнений, що коли я добре навчуся читати, навіть ось таку грубу книжку зможу осилити.
Дуже клятимо у Бога, що відмінити ще тривоги, що повітря було чисте тільки тіло тіло. Тож нехай всі клопоти, турботи лишаться позаду. Нас чекає перше незабутнє перше вересня.
Так, нам дійсно випало багато випробувань. Але у такий непростий час ми із радістю продовжуємо виконувати свою роботу. Адже тільки так нам під силу наближати перемогу. І хоч дітки маленькі, але вони розуміють, що навчатися – це добре, бути розумним – це класно, а жити в мирній країні – це наше покликання. Тому ми осилимо і математику, і буквар, і щоденник вражень. У нас точно все вийде. Просто тому, що ми живемо в Україні, ми українці, а наші діти – це світле майбутнє. Все буде Україна в світлий час.
Перший клас. Зустрічай своїх дітей.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.